Опача, ярчайший на проводі. Гарнючого всім позитивчика. Ми, як завжди, на тонусі йдемо вирішувати деякі питання. Тим паче, скільки можна валятися, погода просто шикарна. Вечором йдемо вже нарешті, скупнемося, потрібна оця імпровізація нового якогось задорчика підковтнути, тому що щось, якщо чесно, піднадоїло. Але якщо надоїло, знайди мотивацію, знайди те, що тебе надихає, і вихідні, вихідні, як завжди. Арматурчики щось поламалися. Вистачило одного разу, коли Ярчайший не поїхав з ними грати. Уже всі зломані, уже всі на лікарняному. Так що побачимо, що буде на цих. А ні, так просто схожу сам десь пограю, потренуюся, кардіо зроблю. Ну, залітай в шапку профіля, підписуйся, буду рад бачити. Так що йдемо скоренько, все вирішимо. Ну і, як завжди, залітай вечірком на стрімчик. Сьогодні раніше зайду. Так що до зустрічі, па-па, Ярчайший.